Всім привіт! В цьому уроці хочу показати вам кілька методів, як можна замінити колір від близьких кольорів, відтінків до кардинально зовсім іншого кольору без втрати якості. Художньому фотографу це дуже потрібно часто, бо не завжди виходить підібрати потрібного кольору одяг і так далі, і ми повинні <laughs> вміти це робити в фотошопі. А, так, метод перший, найпростіший. На копії шару з зображенням йдемо в Image, зображення, Adjustment, коригування, Replace Color. Тут піпеточка, тикаємо, куди нам потрібно, який колір нам потрібно. Так, можемо ось тут десь в середній тикнула, наприклад. Багато чого виділяється, ну, бо тут багато <laughs> цианового насправді, так? Тому воно виділяється так. Плюсиком можемо додати ось е, світлі, наприклад, речі, да? Мінусиком е, відняти те, що нам не потрібно. Тобто граємося тут, а також тут можна трішки поводити, подивитись, як воно, що воно тут вам виділяє. Ну, це вже справа виділення. Зараз не буду танчити, покажу сам, саму фішку. Ви просто ведете ось тут Hue, і у вас міняється колір. Ну, от, червоний, наприклад, так. Saturation – насиченість. І далі можна теж трішки ось тут пододавати або повіднімати, що вам лишнє. Ось якось так. Ось у нас червоне вийшло. Звісно, що багато тут червоного, нам це не потрібно, тому треба виділити спідницю. Ну, тут можна виділити як через виділення об'єкту, а потім піти в будь-який інструмент виділення і просто мінусом відняти те, що нам не потрібно. Це дівчинку. Ось так у нас виділилось. І нажимаю на масочку з виділенням, і ось тепер в мене вже зміна кольору використовується лише на ось це виділення спідниці. Можна погратися тут в режимах накладання, замість нормального вибрати колір, тоді більш текстури буде видно, більш таке трошки інше буде відображення цього кольору. Ну, ось давайте порівняємо. Зробимо копію. Один в режимі колір, другий в режимі нормал нехай буде. Так, ось якщо в режимі нормал, і ось так, якщо в режимі колір, тому що ми там гралися теж з світлотою, так? Ну, тобто треба дивитися, що більше підійде. Далі, інший спосіб пофарбувати щось. Selective, ось тут Adjustment Layers, тобто коригувальні шари, і Selective Color, вибіркова корекція кольору. Я візьму масочку вже там, де ми зробили виділення сукні, зажму Alt, перетягну її сюди, для того, щоб в мене цей шар тільки на цю масочку розповсюджувався. І ось тут з'являються такі різні кольори. В кожному кольорі ми можемо міняти відтінки. У мене це циановий. Я можу або зменшити циановий, тоді, бачите, він не такий насичений стає, або додати циановий. Мадженту, якщо я прибираю, то додається зелений. Якщо додаю, то робиться мій циановий більш синім, ну, тому що додається маджентовий до цианового, буде більш тепліший, синій. В мінус жовтий, це значить додається синій. В плюс жовтий, це значить додається жовтий, і циановий теж робиться більш таким зеленим. Плюс чорний, це значить темніше, мінус чорний, це значить світліше. Плюс можна ось тут е, гратися Relative чи Absolute, теж результат буде трошки інший. Тобто е, оціми ползуночками я користуюсь, коли треба погратися з відтінком уже готового кольору. Не сильно міняти його, не кардинально, а просто е, відтінок трошки поміняти. Для цього вибіркова корекція кольору підходить дуже добре. Далі, як же поміняти кардинально?
Робимо ще один шар Hue Saturation. Теж поміняю масочку, з альтом перетягую. І тут, схоже, як ми робили в інструменті Replace Color, але просто тягнемо повзуночок ось тут. Насиченість можна додавати. І ось так воно виглядає. І теж можна гратися з різними режимами накладання. Можна навіть Soft Light використовувати, більш такий контрастний режим. Color тільки по кольору буде працювати, не затрагуючи там luminosity, світимість. Можна Normal. Як воно буде краще на, саме на вашій фотографії, це вже треба дивитися окремо. Але є один нюанс. Якщо потрібно зробити, наприклад, жовтий колір. Дивіться, що в нас виходить. Ось ми коли до жовтого доходимо, ось тут, він у нас такий, виходить, <laughs> жовто-зелений. Да? А чому? Ну, тому що темна сукня. Так? Якщо ми будемо тут робити lightness, бачите, що ми маємо? Колір нам не допоможе. Режим накладання, normal режим робить дуже світло і не таке, неестественно воно виглядає. Тому, наприклад, якщо вам потрібен жовтий колір, ми можемо зробити наступним чином. Так, це я тут запис веду, тому в мене <laughs> прозорість шару трошки скаче. А, дивіться, я стаю на масочку, зажимаю контрол і тикаю на маску, в мене активується виділення, Selection. Переходжу на зображення і, стоячи на зображенню, коли працює активне виділення, контрол J, і в мене робиться новий шар, який, бачите, тільки виділення. Тобто пустий шар просто з виділенням. Я це зробила для того, щоб, стоячи вже на цьому шарі, тобто я винесла свою юбку просто на окремий шар. Іду в Image, зображення, Adjustment і Desaturate або Shift-Control-U.
І в мене тепер ця сукня, бачите, вона десатурована, повністю е, немає кольору. Причому це саме треба робити через цей інструмент, через просто Hue Saturation не підійде, не спрацює цей метод. А далі що ми робимо? Ми йдемо в криві, теж через Adjustment Layers. З альтом зажимаю і роблю масочку таку обтравочну сюди, яка, бачите, така стрілочка, це означає, що в мене маска буде зараз працювати з кривими тільки на шар під цим шаром з кривими, а не на всю фотографію. І в кривих я вже можу що зробити. По-перше, я можу гратися зі світлотою, як мені потрібно. А по-друге, я можу вже міняти відтінки через криві більш професійно і не боячись отої проблеми з жовтим. Да? Дивіться, бачите? Ось я потягнула в червоному каналі червоний вверх, вгору, вниз це буде синій, вверх це червоний. В зеленому каналі теж граємося, бачите, як вам більш подобається. Туди потягли червоний, туди, виходить, жовтий. І в е, синьому каналі, якщо вверх, то це синій, да, якщо вниз, то це жовтий. Ось я так зробила і далі регулюю. Тобто у нас там в Hue Saturation, коли ми робили, отаке було, да? Такий олівковий е, зеленуватий відтінок. І ми не могли там ніяк е, зробити світліше, воно не працювало. А ось в кривих воно працює. Ми можемо зробити світліше, і в нас буде гарненький жовтий колір.